Йоу! Чувачочки, з вами Vebb, і ми розпочинаємо проходити рандомну хорор ігрушечку. Є щоб прокинутись. Ух ти. Ой. Ой, це я чи це ще хтось інший? До речі, по монтажі я буду деякі речі вам перекладати, щоб було зручно. Вайбова атмосфера за вікном, дощик, гром. І якісь пачки пряників. Crackers. Крекери. Звичайні крекери. На телевізорі в шкафу. Оце розстановочка. Це моє фото, точніше головного персонажа, напевно. І він якось куре сигару? Нічого сі. О, світло. Світло, світло, світло. Зручніше. Від чогось ключ. Манги, картини. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А там далі темно, супер темно. Стиральний порошок. Гала. До речі, а тут ховатись можна? Та, тут ховатись. Значить, нам придеться ховатись, по суті. Ванна. Точніше, вбиральна. Губки, напевно, до речі. І, до речі, ми граємо за якогось японця чи китайця, просто тут така тематика прикольненька. А чому ми взагалі проснулись серед ночі? Книжка. Лампа. А за комп'ютер не можна сісти? Вентилятор. А це точно вентилятор? Чи це якийсь просто шар для боулінгу? Добре. До речі, бігати можна. Це вже щось значить. Що це?
Що це за поїбінь? Чувак тримає величезну мотлю в себе в квартирі. Кайф. Та є. Стоп. Якийсь знак знадобиться потім. Це сім'я його, напевно, що. Але якого хіра в нього мотля тут? Еу, йоу. Напевно, нам потрібно щось зробити, щоб пробудити її, так скажем. Не дарма тут стоять якісь колони. Що ж, йдемо далі, в принципі. Хоча тут двері не відкриваються через ланцюг. Не знаю, що тут робити. Ці двері закриті. А тут просто віддзеркалення, так скажем. Ой-ой-ой, як підлагою чуток. Ланцюги повсюду просто. Що ж добре? Підемо за ними? Ой, я налякався цих штук. Нам, напевно, що далі лягати спати, так? Ні. Чувачочок, прокидайся. Я не розумію. Ой. Я не побачив, що там. А. До речі, ми просто пустий шарик. Ми не відзеркалюємось. Ми вампіри. Ми несемо серце, так скажем. Одне ми знайшли, до речі. Одне ми знайшли. Тепер прийдеться шукати іще три. Вроді як. Тут їх точно не повинно бути. Вони десь...
Там хтось прийшов. Hello? Are you here? А світло що виключила? Чи виключила світло? Там все нормально. Йобаний рот. Це кусок м'яса. Напевно. Не знаю. Тут всякі значки, нагородження, фото. Ризикнемо зайти сюди. Мужика. Ой, сусідня спальня кімната. Ми, до речі, живемо не самі. Тут повно фото, постери. От. Да, якась дівчина. Або сестра героя, або хто його знає. Тут, по крайній мірі, нічого немає, в принципі. Як я бачу, просто пуста кімната, яку ми навіть не помічали. Та й, можливо, її навіть не було. А де решта цих штучок? Стоп, тут нікого тепер немає. Тепер тут нікого немає. Значить, то була людина. Або ж я не знаю. До речі, нам, напевно, що потрібно зібрати і вправду ще три штучки таких, щоб просто вибратися звідси. Двері зачинені. І ці теж. Можливо, зробити ось так. І ми, типу, А, можна і без Є. Просто на ліву кнопочку мишки і все. Зручно. Але я не розумію, де що, можливо, просто вимкнути світло потрібно. Можливо, ми все ще не подивились детальніше в кімнаті сестри, так скажем. Або не заглянули в шкафчики, наприклад. Там ми могли б щось пропустити на землі, наприклад. Звідки я міг знати, що тут шкаф відкривається? О, книжечка. Док 2. Ой. Де ми? Хвильки на землі, прикольненько. А де ми проснулись? Нам бігти? О, світло. О, прощайте. О. Ні, двері ці не відкриються ніяк. Нам потрібно бігти вперед тільки. Комп'ютер. І ось двері. Ой, відкрийся, пацан. Це чорна діра? Ой. Я думаю, це ми летимо. А це вона падає. А нам туди? Ладно. А, ні, нам не туди. О. Чувачочок. Це можливо, наша предісторія. Так скажем. І тут якесь просторе місце. Ні, жоден комп'ютер не світиться. Це Backrooms?
Вона наоборот вверх піднялась. І з яких це комп'ютерів може бути ніякої, в принципі. Ой, тут третя двері. Можливо, це, до речі, якраз таки ті шари, які нам потрібні. Це червоний з метлями. О, ми забрали. Прикол. Воно навіть звучить як серце. Швидко! Закрийся, закрийся. Воно не закривається. Зараз буде скрімер. О, ми тут. Що ж, добре. До речі, можливо, я розділю ролик на дві частини. Так що да. Так що да. Друге серце. З'явилась нова штукенція. Там комп'ютер включився. В ньому нічого. Все більше лагає, глюкає. О. Хто стукається в вікно? Тільки це. Чи це в мене?
Немає. Потрібен ключ від холодильника, до речі. Треба його десь знайти. А де він, я не знаю. Розбита кружка. Шкафчики не відкриваються. Тут ми нічого не зможемо зробити, тут немає ніякого сенсу бути. Йоп твою. Ключ в комп'ютері? Стоп. Угу. Як це страшно. Що це? І тут комп'ютер згорів. А чого він тут? Я злякався диму. Ладно. Бути спокійним і надалі. Добре. А то щось зірветься? Що це? Світ. А, ось, все нормально. Нам дали відкрити холодильник. О, ліжко. Третя зараз буде штучка, яку треба забрати. Ми прокинулись. Ні, ну це 100% Backrooms. Просто погляньте. Йо-моє. Нам точно не сюди. Чого ми так, до речі, помало біжимо? Не сюди. Це стиральний порошок? Надіюсь. То бог зна, що це кілограмами лежить. Лампочка червона. Серйозно, ми просто йшли сюди, щоб перемикнути якусь ручку. А, нам шлях відкрили. Кайф.
Ні, тут немає нічого. Годинник. Тут щось є. Годинник розбитий, як він токає. Тікає, точніше. А куди тут далі? Ну тут немає нічого. Ось щось тут, я просто не помітив. Звідки я міг знати? Ой, йо!